На даний час комунальні, робітники комунального підприємства працюють по вулиці Соборній. Після цього переходимо ремонтувати дрібний поточний ремонт вулиці бульвар Шевченка. Роботи ще дуже багато. Дякую ще раз депутатам, голові Сергію Володимировичу. Коштів в цьому році виділили більше, ніж в прошлому році. Це дасть можливість ремонтувати дороги внутріквартальні. Зараз вже прораховані частки доріг по другому мікрорайону, по п'ятому, по третьому. Усі бажаючі, приходьте на комунальне підприємство. Є робота сезонна. Хто гарно працює, останеться на постійно на працю в комунальному підприємстві. Це чоловіки потрібні. На грузові автомобілі є вакансії, є дорожні робітники, зелене хазяйство є вакансії. Чоловіки Лозової громади Лозівщини, приходьте, ми вас чекаємо.